Привіт, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, сьогодні готуємо не сніданок, готуємо вже обід. На обід, друзі, я буду готувати картошку у духовці. Я її вже начистила, нарізала. Та я, друзі, щоб швидше, що я вам буду показувати, ви і так знаєте, як її різати і чистити. Думаю, тільки може комусь як хтось згадає, напомню комусь. Може, бо й не раз думаєш, ну що його ще придумати, зготувати. І от я сьогодні вирішила картошку в духовці. Так, друзі, картошку я нарізала. Сюди я зараз цибулинку покришу. Ну, цибулинка, я вам і вчора показувала, цибулька велика, її хватить однієї. Покришу цибульку. На подвір'ї у нас, друзі, вітер піднявся. Чого я з вами не снідала сама, бо я на подвір'ї була, думаю, та вийду поки з утра, поки не такий вітер. Ну, я ще йтиму. Ще мені потрібно клубники, там є зовсім небагато в нас, але потрібно трошки її вкультурити. Зелені нарвати, ну, в общем, ще щось знайдеться. Так, друзі, цибульки вкинула. Тепер я вкину приправки. Викидайте, яка вам подобається. Приправка. Тепер у мене паприка. У мене паприка і копчена. Тут є ось, може, копченої хватить, бо я подумала, що її небагато. Так, і ще я вкину, друзі, так, цибулька, паприка, приправа, часничку вкинемо. Часничок я кругом люблю, друзі. Кругом кидаю. Так, часничку. А тепер, друзі, не знаю. Витягла і сметану, і витягла майонез. Що краще? Чи того і того. Так, я цю ложку візьму, бо цю я сметану всю вигорну. Так. Ну, це тут. Вона густа, така густа сметана. 20%. Ну, це щось таке густе, як сливки. Так, і добавлю, напевно, майонез. Ну, да, майонезу трошки.
Так, добавимо майонезику. Трошки, ну, добавила хорошо, по-моєму. Так, друзі, не посолила, бо й забуду. Так, посолю. Перчику не кидатиму сюди. Може, ще трошки. Ну, ще трішки посолю. Так. Так, друзі. Форму я змастила смальцем. Смалець у мене пахучий, свіжий, я тільки зробила. І, друзі, буду мішати. Мішати я і руками мішаю, лопаткою мішаю. Друзі, руки в мене чисті, мішаю для себе. Мені удобно руками. Ну, що я буду показувати цією лопаткою? Як мені, друзі, удобно мішати руками. От так. От так, друзі, перемішую хорошенько. Так, все ж я кинула. Цибульку, чесничок, приправу, сольку. Не знаю, солька як. Чи ще трошки? Все, хватить точно. І буду, друзі, виложувати свою формочку. О Боже, зацепила. Так. Так, друзі, дивіться. І формочка повна, якось хорошо й получилося якраз. Так, мої дорогенькі. Так, друзі, а тепер я грудку курячу відбила. Сюди ось вже тут відбила, але я не солила, не перчила ще нічого. Я думаю, я оцю миску. А тепер я трішки посолю ще. Так, друзі, посолю. Так, помию руки. І потім далі будемо.
Ви напишіть мені, що ви готуєте, підскажіть, може, щось я тоді попробую. Бо не раз чесно. Ну, показувала чечевицю, купила, ще супу не варила. Треба, не знаю, може завтра, може коли. Так, друзі, вже понаставляла всього. Так, посолила, приправки кину. Сюди теж приправки. І часничку сюди кинемо, друзі. Кинемо трішки часничку. Уже ложка все замазана. І ми отак. Витягати більше не будемо. Так, друзі. Так. І тепер перемішаю. Було таке, що я з грибами роблю. То з м'ясом, то з грибами, то коли з чим прийдеться. Я думаю, так всі, да? Так, і виложую на картопельку. От так повиложуємо. Тоді зверху, як уже вона буде до готовності доходити, натру сиром і заходьте в гості. Так, це, друзі, буде обід. Обід буде. Так. Так, мої дорогенькі, оце вроді би все. Вроді би все, да? Так. Тоді відріжу сир, потру. Так, сметана, це нам більше не потрібно. Я, друзі, бумагою пергаментною буду зверху. Тоді пізніше я її зніму, тоді вона буде м'якша просто у мене картопелька.
Дуже товчуся, да? Стукаю. Да, друзі, тряпку кинула. Ой, мать моя родна. Спішу, спішу. Поки духовка в мене включена. Зараз подивлюся, скільки градусів. Поки, друзі, в мене буде картопелька в духовці, я піду на подвір'я. Я піду в клубнику, там її зовсім небагато. Подивлюся, що там з горохом, бо таке передають, може, мороз, не знаю, що там гляну. Ну, в общем, тоді покажу чи скажу. А як буде картопелька готова, я покажу. Друзі, раніше в нас клубника була аж до забору. До забору, то така ділянка. Не було там ні смородини, ну, тут нічого я там не садила, тут була клубника. Тоді її благополучно жук виїв, і тепер у нас оце ось клубника. Оце. Оце я сюди війшла, думала вас з собою взяти, ну річ у тім, що воно таке, і вітер піднявся, і таке, наче як на дощ. То я думаю, клубнику сама бігом. А зараз я хочу нарізати зелені. Ось яка петрушечка вже хороша. І я наріжу петрушки, а потім он цибульки. Горох як уже хорошо зійшов рядком, так я не знаю, чи мороз буде, чи ні, чи його може пополоти та пригорнути рядком. Не знаю, як видно, ну рядком хорошо зійшов. Друзі, картопелька моя готова. Тільки я зайшла в хату, витягнула, сиром притрусила. Якраз я вовремя і вийшла. Сусідка сказала, гороху нічого не будемо, якщо навіть мороз буде, то горох не боїться морозу. Нарвала ще зелені, в мене є пікінка. О, я салату зроблю. І буде обід. Друзі, а хто хочете, заходьте до мене в гості, я вгощу. Хто буде обідати, вечеряти, всім смачного. До побачення, друзі. Щастя, здоров'я, миру, благополуччя, всього вам, друзі, найкращого. Хай ваші мрії всі здійсняться.